Сім причин пробігти марафон і назавжди змінити своє життя. Після марафону ти вже ніколи не будеш таким, як раніше. Марафон – це не лише пробіг, це про перевірку на міцність себе як фізично, так і ментально. І навіть якщо зараз тобі здається, що ти на це не здатен, то після цього відео у тебе буде принаймні сім причин змінити свою думку. Обов'язково додивляйся це відео до кінця, там тебе чекає крутезний розіграш. Ви на каналі Team чотириста чотири, з вами Ігор Поливаний. Поїхали! Перше, пробігши марафон, ти відчуєш себе над людиною, що об'єднує усіх фінішерів цієї дистанції. Вони знають, як зробити те, на що не здатні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків звичайних людей. І це не просто вигадана цифра. За офіційними даними, за дві тисячі двадцять четвертий рік число людей, які успішно подолали дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, склало від мільйона до мільйона трьохсот тисяч осіб. Це менше, ніж п'ятнадцять тисячних одного відсотка від усього населення планети. Коли ти вже в тусовці бігунів, здається, що марафон – це буденність, але насправді це доволі рідкісне досягнення. Друге, шлях важливіше за ціль. Сама по собі марафонська дистанція в день змагань – це не найкорисніше заняття для здоров'я м'язів, суглобів та нервової системи. Пробігти сорок два кілометри буває виснажливо та стресово, після чого підвищується ризик травмуватися чи захворіти. Але люди, коли починають бігати розумно, системно та регулярно, роблять себе здоровішими, зміцнюють свої слабкі місця та саме під час тривалої підготовки змінюють свою фізичну форму до невпізнаваності. Якщо хочеш покращити фізичну форму та бути готовим до викликів, знайди собі тренера та почни готуватися до марафону. Пиши в бота за посиланням під цим відео і приєднуйся до Team чотириста чотири. Третє. Дисципліна. Марафон – це така дистанція, яка не любить недисциплінованих людей. Ця дистанція нагороджує всіх, хто тренується планомірно та системно, на відміну від бажаючих швидких результатів, що відкладають важливі справи та намагаються все встигнути в останній момент. Режим харчування, сну, роботи та тренувань, хочеш не хочеш, все одно буде покращуватися, якщо ти на своєму марафонському шляху. Четверте. Це приклад для сім'ї, дітей та оточення. Різні дослідження в області психології та педагогіки підтверджують, що моделювання поведінки є одним із найпотужніших інструментів для виховання та зміни звичок не тільки у дітей, а й у дорослих. Тобто людина, яка власними вчинками хоче показати, чого хоче навчити, в даному випадку амбітні цілі та заняття спортом, має більш здорове оточення. Тільки не забувайте, що окрім тренувань є ще робота, сім'я і повсякденні справи. Тільки так це буде позитивним прикладом. П'яте. Марафон – це клуб успішних людей та нових знайомств. У натовпі на старті поруч з тобою можуть стояти топ-менеджер міжнародної компанії, хірург, айтішник, власник кав'ярні. Тут немає ділових костюмів та статусних годинників, лише кросівки та стартові номери. Марафон об'єднує людей, які вміють ставити собі амбітні цілі та працювати на результат. І в цій атмосфері ти знайомишся не просто з контактами, а з однодумцями, які можуть стати як друзями, так і партнерами в майбутньому. Там, де біль і втому ти ділиш з кимось, там часто народжується дружба, що триває роками.
Шостий пункт – це подорожі. І змагання – це чудовий привід подорожувати. Марафони проходять в десятках країн та сотнях міст. І кожен старт – це причина подивитися на щось нове. Ти бачиш місто не з вікна автобуса, а відчуваєш його кожним кроком. А фінішну медаль, яку ти привозиш додому, стає найкращим сувеніром з подорожі. Сьоме. Марафон – це дистанція для тих, хто любить смачно поїсти. Не буду казати, що марафонці можуть їсти прям все-все, що хочуть, і худнути, тому що це не так працює. Перше. Середня кількість спалених калорій так чи інакше буде зростати при регулярних тренуваннях. Друге, такі ритуали, як вуглеводне завантаження перед стартом та піца або бургер після фінішу, тобі дуже сподобаються. Обіцяю, я це провіряв не раз. Третє, ти починаєш заглиблюватися в питання харчування з наукової точки зору, знати, що потребує твоє тіло і в якій кількості для кращого функціонування. А тепер розіграш. Сьогодні ми розігруємо набір з п'яти гелів від два два шість, яких вистачить на всю марафонську дистанцію. Для того, щоб взяти участь в розіграші, вам, як завжди, треба бути підписаним на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарі щось довге більше п'яти слів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Team чотириста чотири. З вами був Ігор Поливаний і побачимось в наступних відео.